Вітаю вас на своїй кухні. Я вирішила окремим відео викласти гарнірчик, який я робила до качки мулард. Зайдіть, будь ласка, подивіться. А кому потрібно, я можу скинути посилання на цю качку. Вона в мене дуже користується увагою моїх підписчиків, а також моїх глядачів. Нарізати хліб на такі шматочки і підсмажити до золотавого кольору. Картоплю нарізати красивими такими шматочками. І я завжди додаю лавровий листик і цибульку. Хто мене дивиться, той знає, що я так завжди <laughs> роблю. І все, і потім ставити відварювати. Коли підсмажити сухарики, перемолоти на блендері і відставити поки в сторонку. Потім картопля, коли закипіла, додаємо туди сіль на ваш смак, скільки ви хочете. І потім накрити кришечкою, зробити маленький вогник і відварити до готовності. Коли картопля зварилася, прибираєте цибульку, прибираєте лавровий листик, додаєте вершкового масла, скільки вам хочеться, скільки ви бажаєте, і додаєте сухарики. Все перемішали і до любої страви, до любого м'яса дуже-дуже класний такий гарнір виходить. І я вас запрошую до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно, легко. У мене є плейлисти, в мене вже дуже багато різних страв. Я вас запрошую. Є м'ясні страви, є рибні страви, є плейлист, присвячений чисто рибним стравам. Це салака з гарнірчиком дуже смачним, запечені овочі. А це мої улюблені котлетки. Це дуже класний рецепт, я вже багато років по ньому готую. І там теж є картопелька, і теж є в мене на каналі. А це скумбрія на пергаменті. Це саме більше переглядів в Тіктоці в мене на цю страву.